Чергові змагання пройшли серед шахістів. Цього разу спортсмени зустрічалися в Івано-Франківську. Коломияни не змінюють своїм традиціям та виборюють всі призові місця. Тему продовжить Галина Досин.
У Івано-Франківську проходив кубок обласного шахово-шашкового клубу з шахів. Змагалися спортсмени у трьох турнірах. Турнір А зібрав 35 учасників, серед яких були майстри спорту, кандидати і першорозрядники. У турнірі Б грали другий, третій розряди, 8 учасників за коловою системою. Турнір Б об'єднав 20 шахістів, початківців і четверторозрядників. У всіх змаганнях брали участь і коломияни. Зокрема, у турнірі А перше місце серед юнаків до 16 років виборов учень першої школи Олексій Хріновський, 5 очок із 9 можливих. Серед дівчат кращою була учениця 6 класу тієї ж школи Діана Остяк. У турнірі Б добру гру серед дорослих показав учень 2 А класу загальноосвітня школа номер 2 Роман Стефурак і був кращим серед юнаків до 14 років. У турнірі Б перше місце серед юних виборов Тарас Стефурак, учень 1 Б класу загальноосвітня школа номер 2, набравши 8 очок із 10. Друге місце посів учень 2 класу загальноосвітня школа номер 5 місто Коломия Андрій Макарук, 6,5 очок. Переможців і призерів нагородили медалями, грамотами та грошовими преміями.